Ви міс Україна 2013 року, з самого початку, з перших днів, коли став Євромайдан, закликали своїх друзів зі свого краю, звідки ви, з Західної України, всіх їхати на Майдан.
Закликала, бо насправді сама буквально 3 місяці перебувала тут, починаючи із розливання чаю, завершуючи от, власне, 18 числа, 18 лютого, коли ці були події, найбільше жертв було, ми організовували медичні частини, і я там була волонтером. Дуже багато таких речей побачила, які не думала, що зможу пережити. Робила буквально все, і мила рани, і перев'язувала, згодом готувала їсти потерпілим.
Після вашого не дуже вдалого виступу на конкурсі «Міс світу» 2013 року, чи думали ви продовжувати свою діяльність як міс, як красуня, як манекенниця, можливо?
Напевне, якщо гарно приведу себе в порядок фізично, то буду і моделлю в подальшому.
Тобто зараз ви набрали вагу?
Так, звичайно, набрала.
З чим це пов'язано?
3 місяцями без занять спорту, з не зовсім хорошим харчуванням, тобто таке, як воно було там на Майдані.